сімдесяту річницю перемоги над нацизмом відзначаємо цьогоріч дев'ятого травня. Пелюстки шани, вічний вогонь, а головне пам'ятати, щоб ніколи знову. Із тривогою у серцях відзначаємо дев'яте травня цьогоріч – День перемоги над нацизмом. І хоча годинник часу відтоді відлічив сімдесят років, вдруге вшановуємо ветеранів у стані війни на сході країни. На грудях присутніх червоні маки, які символізують «Пам'ятаємо, перемагаємо». Так звучить і назва поминального заходу. І хоча неоднозначні думки лунають з приводу дев'ятого травня, пам'ять про полеглих у роки війни не має забарвлення, вона світла й щира. На цьому наголошували й священники усіх конфесій міста. Отець Микола Мороз, Українська православна церква Київського патріархату, отець Олександр Марків, Українська греко-католицька церква, отець Роман Стадник, Римо-католицького храму. А ще закликали – бережімо нашу країну, молімося за її синів-захисників. У особах священнослужителів також відправлено панахиду пам'яті. Схиляємо голову у хвилині мовчання за жертвами воєн. Нині як ніколи розуміємо, настільки важливий для нас мир. Тому, безперечно, висловлюємо вдячність і ветеранам Другої світової війни, і нинішнім нашим захисникам.
В боротьбі з фашизмом загинуло понад десять мільйонів українців. Це ціна за нашу свободу, за нашу рідну землю. Ми пам'ятаємо про ваш подвиг, шановні ветерани. Цей подвиг надихає нас і зараз, коли агресор посягає на нашу свободу, на нашу землю. Шановні ветерани, низький вам уклін в цей день перемоги.
Керуюча справами міськвиконкому Наталія Табачук зачитує розпорядження про нагородження пам'ятними медалями. Всього двадцяти п'яти ветеранам вручено їх, зокрема на Пагорбі Слави, заступником міського голови Ігорем Матвійчуком. сімдесят років тому капітулювала Німеччина, та ця звістка принесла радість не для всіх, бо не повернулися мільйони солдат. І нині чуємо на Україні страшне відлуння війни, де гинуть кращі сини держави. Низький уклін і щире спасибі нашим захисникам та їхнім матерям, звертається у виступі до присутніх голова Калуської районної ради Василь Дзунза.
Боротьба продовжилася за нашу державу. І ми її сьогодні маємо, і ми повинні всі її зберегти. Тому дозвольте мені від імені депутатського корпусу, від всієї Калущини подякувати вам за ваш подвиг, за ваші важкі роки життя після війни, за те, що ви є і сьогодні ще своїм добрим словом направляєте молодь на патріотизм, на розбудову України. Ми завжди будемо пам'ятати про вас, чим зможемо, будемо допомагати, щоб дійсно ви відчували себе захищеними. То я вітаю вас із Днем Перемоги, добра вам, щастя, шани, любови, поваги і Божого благословення.
Лаконічно по-військовому звучить підбадьорливе вітання військового комісара Калусько-Рожнятівського військкомату Олександра Сусаніна.
сімдесят років назад наші предки, ветерани, чи вірніше військові радянської армії, військові УПА, вояки повстанських організацій перемогли страшного ворога – фашистську Німеччину. І я хочу сказати, що ми переможемо і цього ворога спільними зусиллями. Ми повинні згуртуватись і перемогти.
Патріотичні пісні, танцювальні композиції, вірші – у кожному з них відстежується лейтмотив «Ніколи знову не повторімо жахіття війни». Зринають у спогадах роки воєнного лихоліття, трагізм нинішніх подій у виступі ветерана Другої світової війни Володимира Діденка.
Я бажаю всім живим ветеранам ще довгого довголіття, здоров'я і молоді, молоді бути вірними і гідними своїх батьків і дідів.
Виконуючи пісню, офіцери лине привітання солдатам від воїнів-афганців. Незвично бачити у амплуа виконавця секретаря міської ради Олександра Челядина. Хвиля оплесків присутніх вдало завершує виступ. У небо злітають голуби – символ миру, який обов'язково настане. А квіти пелюстками шани лягають до монументу слави загиблих солдатів, чиї імена подекуди навіть зниклих безвісти нагадують крізь призму часу. Пам'ятаємо, перемагаємо.